Ну, народ, як ви вважаєте? Інколи дуже-дуже рідко, але тим не менш, інколи трапляються такі ситуації, коли людина приходить, робить замовлення, залишає завдаток. Ну, все добре, все good, all is okay. Це замовлення виконується, але після цього з цією людиною просто пропадає зв'язок. Ну, з якихось причин ця людина жодним чином не виходить на зв'язок, її неможливо або додзвонитись, або дописатись, або ще щось. Коротше кажучи, людина пропадає. Так от, таке питаннячко. Замовлення виконано, завдаток був отриманий. Як ви гадаєте, як на вашу думку, наскільки довго потрібно, ну, от мені як майстру, чекати на цю людину, допоки вона прийде, забере своє замовлення? Місяць, два, можливо, півроку, можливо, рік, можливо, 5 років, чи взагалі назавжди це замовлення має бути залишено в мене, от, якщо я його можу, наприклад, виставити на продаж і продати. Як би ви поступили в такому випадку? І чи потрібно людей про подібну історію, коли приймається замовлення, попереджати якимось чином? Чи достатньо буде, наприклад, ну, таку історію напечатати і повісити ось десь тут, чи десь на сайті, чи ще десь, ну, у загальному доступі? Як би ви зробили в такому випадку? Дуже цікава ваша думка.